Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Зараз до нашого прямого ефіру доєднується військовий експерт Олег Жданов. Пане Олеже, добрий день, чи чуєте нас?
Доброго дня, чую вас.
Дякую, що приєдналися до ефіру. От я хочу почати з декількох таких, ну, досить термінових новин. Ну, по-перше, повідомили про те, що от сьогодні вночі вдарили росіяни по Вінниччині, по військовим об'єктах кинжалами, оцими ракетами, які вони прийняли на озброєння у 2018 році. Також повідомляється, що вони, ну от після 24 лютого дуже рідко їх використовували. Про що це нам говорить, що вони саме кінжали вже використовують, на вашу думку?
Ну, справа в тому, що я думаю, що використання кінжалу це більше пов'язано не стільки з там відсутністю чи наявністю ракет, скільки з її випробуванням. По подоланню системи протиповітряної чи протиракетної оборони вони випробують цю ракету. Вони її використали десь в березні місяці по об'єктах десь в районі Івано-Франківська. Там було два у нас випадки зафіксовано. Один підтверджений, другий ні. І зараз знов вони є. Справа в тому, що ця ракета не масова в Збройних силах Російської Федерації. Це перше, і для цієї ракети потрібен винищувач МіГ-31, і причому не просто винищувач будь-який, а той, що обладнаний під використання ракети «Кінжал».
Тобто ми можемо сказати, ну от як і західне озброєння ми тут випробуємо на території України, так і росіяни випробують своє озброєння також.
Абсолютно вірно.
Угу.
Так. Так. Ну, війна – це завжди. Війна, не жоден полігон не відтворить тих умов, які можуть бути на війні. Тому вони і випробують і на самій війні. І казати, що завтра прилетить там ескадрилья МіГ-31 з ракетами «Кінжал», ну, це, на мій погляд, на сьогоднішній день не варто.
Ну, я впевнений, що ви також бачили оці повідомлення про те, що у України, ну, нібито з'явилися антирадарні ракети, навіть називають, от є назва AGM-88 HARM.
Так.
Що про них відомо? От як ми можемо їх використовувати, як це змінює наше положення?
Це надсучасні американські ракети, вони зовсім в 83-му році вони були прийняті на озброєння. Дальність пуска там ну, збільшувалася з модернізацією. На сьогоднішній день вона сягає до 150 кілометрів. Вони повітряного базування, тобі ж їх можуть застосовувати винищувачі. І особливість цієї ракети в тому, що ця ракета призначена для знищення радіолокаційних станцій систем протиповітряної оборони. Причому вона може розрізняти як працюючі станції, так і ті, що вимкнулись. Тобі ж, якщо пілот побачив, що працює система ППО, він наводить цю ракету і пускає її. Далі ракета автоматично знаходить цю ціль і знищує її. А без радіолокаційної станції пускова установка нічого не варта. Ну, якщо ми кажемо про комплекс там С-300 чи С-400. А якщо це, допустимо, Панцер С-1 або Тор, або Бук, ну, Бук ні, там пускова рознесена з радіолокаційної станції, а ну, я маю на увазі комплексні ці ПВО, то тоді знищується пускова разом з радіолокаційною станцією, тому що вони сумісні.
Ну і росіяни, чи можуть вони щось зробити з цими ракетами, ну, в плані того, що якось запобігти тому, щоб ми знищували їхні ППО, ну, системи ППО або радіолокаційні системи?
Нічого не може зробити. Справа в тому, що ця ракета, по-перше, вона сама летить на радіолокаційну станцію, вони її можуть побачити, але час реакції він просто фізично відсутній. Ну, навіть якщо пускають ракету на 150 кілометрів, при умові того, що в неї дві скорості звуку, то вона долетає там за лічені секунди до своєї цілі.
Добре, от серед новин, які також сьогодні з'явилися, це такий, значить, є російський генерал-майор Валерій Васильєв, який нібито є командиром такого рашистського гарнізону на Запорізькій атомній станції. А от він же ж тут його цитують, що нібито перед своїми солдатами він сказав, що тут буде или русская земля, или выжженная пустыня. Як ви гадаєте, ну от в принципі, ну вони ж не мають бути божевільними у тому сенсі, щоб щось таке робити саме на атомній електростанції, хоча повідомляється про те, що вони замінували інфраструктуру.
Дивіться, справа в тому, я думаю, що там дійсно, я погоджуюсь з вами, що вони самі розуміють цю ситуацію і не настільки божевільні, як це здається. Тому я думаю, що це більше ядерний шантаж, причому направлений більше на західні країни, аніж на нас з вами. Ми тут другорядні. Справа в тому, що Російська Федерація намагається за будь-яку ціну перешкодити постачанню озброєння. І в який спосіб це відбудеться, політичний підкуп, корупція чи отакий ядерний шантаж наших партнерів, ну, Росію це не цікавить. Справа в тому, що не так просто підірвати станцію, особливо самі реактори. Це по-перше. По-друге, в будь-якому, якщо пролунає потужний вибух на території станції, то спрацює система автоматичного захисту реакторів.
Ну ось, ну і плюс ми ж розуміємо, що ядерна катастрофа, так, що це спричинить проблеми величезні саме для їхньої країни також.
Ну, да, не да, це справа в тому, що я думаю, що західні партнери, вони розуміють, що створити ядерну помийку в центрі Європи, причому там десь недалеко географічний центр європейського континенту, то ніхто не дозволить. Це по-перше. І по-друге, якщо Росія намагається перемогти в цій війні, то як вони потім будуть розмовляти з Європейським Союзом, ну, з країнами Європейського Союзу, після того, що як вони застосують ядерну зброю або спричинять ядерну катастрофу на території України? А якщо радіоактивна хмара піде на Москву, а якщо радіоактивна хмара піде на Крим, який вони там пестять вже 8 років, ніяк не можуть налюбуватися, поки він під їх контролем. О, то що робити? Хто сьогодні може впливати на повітря чи на клімат взагалі на континенті, я вже не кажу на окремо взятій ділянці. Викликати дощ, да, це ще можливо при наявності хмар. А будуть махати веєром, щоб хмару відігнати від себе. Але це не допоможе.
Ага. Включать пісню, знаєте, що там в них є, співачка Аллегрова, «Тучи разведу руками», мені здається, така була пісня.
А, ну, да, колись така пісня була.
Вибачте, що ми тут таке згадуємо. Добре, серед новин, які з'явилися от зранку, так, це саме щодо того, що Збройні сили України вдарили по Антонівському і Каховському мостах. І от ми ж бачимо, що ці гауляйтери, так, на Херсонщині, які повідомляли, ну, що все, ми його ремонтуємо. Ну, і з іншого боку, ми ж розуміємо, що це такий сізіфов труд. Тобто, невже вони насправді розраховують на те, що вони зможуть відновити рух цими мостами?
Ну, я думаю, що просто це від безісходності. Їм нема що робити, і треба щось робити. От ось вони і роблять. Особливо стосується Антонівського мосту. Там не треба бути інженером. З тих ушкоджень, які ми нанесли мосту, зрозуміло, що треба міняти мостовий проліт. Інакше вантажопідйомність мосту не можна відновити. Ну, вони вирішили спробувати. Ми їм нагадали, що ми тут рядом, ми поруч, ми спостерігаємо, і це марна праця. І, до речі, от міст на Каховський ГЕС через шлюз і міст Дар'ївський, ну, принаймні так була інформація, що Дар'ївський теж підпав під обстріли. Це вже говорить, мабуть, про те, що ми починаємо захлопувати цю мишоловку і починати планомірне знищення. Хоча ми і не припиняли його знищення цього угруповання військ шляхом послаблення його логістики і послаблення його запасів, матеріально-технічних запасів.
От ще сьогодні ж завершилася комендантська година у Миколаєві. Вона тривала з 23 години 5 серпня до 5 години ранку 8 серпня, тобто до сьогоднішнього ранку. І от Віталій Кім, так, голова Миколаївської ОВА, він сказав про те, що це того вартувало. А от як ви гадаєте, ну, по-перше, чи часто ми використовують от такі прийоми, так, на війні? Ну і з іншого боку, це насправді допомагає когось виявити у тих зрадників, так, які співпрацюють, готові співпрацювати з ворогом, чи це більше такий психологічний тиск?
Ні, це не психологічний тиск, це дуже ефективний спосіб виявлення оцих диверсійно-розвідувальних груп, коригувальників і прочих. Там цілий комплекс міроприємств, я не буду розповідати, що він в себе включає, але повірте, і, до речі, згадайте Київ після відходу російських військ, ми постійно, майже через тиждень проводили отакі комплексні міроприємства, коли там на 2, на 3 доби оголошувався комендантський час, комендантська година. І у нас навіть в Києві там іноді лунали постріли вночі, коли працювали спецпризначенці і наші спецслужби. Так що це дуже ефективний спосіб, і вони розуміють, що вони роблять. І такі профілактичні заходи треба робити періодично. Спецслужби, це за їх проханням, за проханням спецслужб проводяться такі, оголошуються, точніше, такі тривалі комендантські години.
Ну от ще хотів поговорити з вами про те, що відбувається на Сході. Не знаю, можливо, я думаю, що ви також бачили, це був такий пост у Фейсбуці військового Сергія Гнезділова. Він 2 серпня написав, ну це був такий дуже емоційний текст щодо того, що відбувається у населеному пункті Піски, так, чи Пєски, я завжди плутаю, як правильно говорити. Так ось, і зрозуміло, що його дуже розповсюджували, ну, тому що він писав, що ну, дуже тяжке становище саме там було. Потім мені здається, за 2 дні все-таки він повідомив аудиторію, що підкріплення надійшло, ну, тобто ситуація є важкою, тяжкою, так, але ну, не такою критичною, якою була, наприклад, 2 серпня. От чи могли ви порадити, як не піддаватися таким панічним настроям? Ну, тому що коли тисячі людей шерять цей пост, так, розповсюджують його, то зрозуміло, що ну, це дуже, дуже, дуже впливає на психологічний стан українців.
Ну, справа в тому, що перед тим, як публікувати такий пост, треба задати собі те ж саме питання, яке ви задали зараз мені. А принесе він більше користі, чи принесе він більше ну, этих самих вреда для морально-психологічного стану суспільства. Так, ми розуміємо, що це війна, так, ми розуміємо, що є втрати, ми розуміємо, що є ділянки фронту, де надскладна ситуація, і там, де ми залишаємо позиції, змушені відступати, спасаючи свої збройні сили. Але я отут скажу так, що треба дивитися трохи не тільки населеним пунктом Піски, треба дивитися всім донецьким напрямкам і взагалі фронтом, що сьогодні відбувається на лінії зіткнення з російськими військами від Харкова до Херсону. І чим відрізняється ділянка на Донеччині від ділянки на Харківщині, там теж такі ж самі штурмові дії, ділянки на Херсонщині чи будь-якому іншому напрямку.
От як би ви охарактеризували те, що відбувається зараз саме на Сході, якщо говорити про Донецьку область, ну, тобто про Донбас?
Ну, тут іде гра, дуже велика гра двох генеральних штабів, російського і нашого. Хто кого переграє. Ми намагаємося переломити хід війни в плані нав'язування бойових дій. І ми намагаємося російській армії нав'язати нашу війну. І нам потрохи це вдається. От бачите, ми змусили російські війська при відсутності резервів, майже відсутності резервів з Російської Федерації, ми змусили їх зробити наймасштабніше перегрупування, ну, після відходу від Києва, відступу від Києва. От. І вони перегрупувалися і перетікання військ здійснили на південь України. Російський генеральний штаб, на мою думку, розпочав імітацію масованої наступальної операції на сході України, щоб змусити передислокувати наші війська з півдня на схід. Розумієте, тут іде така дуже велика ігра в масштабах всього угруповання військ. Хто кого перетягне, хто кого переграє. Поки що ми переграємо, і у нас є всі шанси все ж таки змусити Російську Федерацію розпочати або сісти на півдні в глуху оборону, або розпочати наступальну операцію на Херсонському чи Криворізькому напрямку. Це, я так розумію, це наш задум.
От, пане Олеже, коли ви кажете, що російський генштаб, він почав таку імітацію великих наступальних дій на Сході, що ви маєте на увазі? От як це пояснити, ну, саме аудиторії?
Ну, я ж пояснив, це вони намагаються змусити нас перекинути на схід. Вони імітують масований наступ.
Ні, я в тому сенсі, вибачте, я в тому сенсі, що ну, ви вважаєте, що в них там недостатньо сил для того, щоб робити цей наступ, але вони імітують його, ну, саме от для того, щоб ви пояснили.
Але усіма силами вони намагаються створити ілюзію масованого наступу. При відсутності достатньої кількості резервів При тому, що, до речі, от зараз останні 2 доби ми вже спостерігаємо на Бахмутському напрямку така нестача особового складу, що вони штурмові дії наших позицій посилають диверсійні групи. Тобто вже не батальйонно-тактичні групи штурмують наші позиції, переходять в атаку, а диверсійні групи, які ми виявляємо і знищуємо. Вони несуть втрати, але вони вперто йдуть у наступ на наші позиції, щоб створити ілюзію масованого наступу, щоб ми почали терміново перекидати свої резерви на східний напрямок, артилерію на східний напрямок, авіацію на східний напрямок, а потім вони виберуть, де буде послабше, і там вдарять самі.
Ну от серед тих перехоплень, які публікувала Служба безпеки України минулого тижня, так, там було те, що, ну, загострилися такі конфлікти міжнаціональні, міжетнічні, так, в рядах саме російської армії. Ну, там ми багато чули про те, що там можуть буряти стріляти в росіян, якісь тувінці в росіян. Чи може це нам допомогти? І ми ж розуміємо, що, мабуть, ці конфлікти, вони були завжди, вони, ну, завжди були в якомусь такому, я не знаю, киплячому режимі. Що має статися, щоб це стало для них критичним, на вашу думку? Чи є такі приклади?
Приклади такі є, і дедалі їх більше. І нам це грає на користь, тому що це деморалізує особовий склад і це розвалює дисципліну в армії. Сьогодні вони там конфліктують між собою, завтра вони відмовляться вести бойові дії в одному окопі. Ще післязавтра вони перестріляють або один одного, або командирів, які їх стримують в всіх окопах, і підуть звідти геть. Це дуже добре. Особливо зараз, коли Російській Федерації, командування Російської Федерації доводиться робити такі зведені батальйонно-тактичні групи з залишків декількох батальйонно-тактичних груп, вони зводять в одну для того, щоб відновити боєздатність, а там опиняються люди различних етнічних, національних, різного етносу, національностей і інших, із різних підрозділів, які не знають один одного. І тут починаються конфлікти. Хто де займе оборону, хто перший піде в наступ, хто взагалі не піде в наступ і так далі, так і інше. Критичним це стане тоді, коли це буде носити масовий характер.
Ну і ще ж ми пам'ятаємо про те, що, ну, у росіян, так званих етнічних росіян, що в них же є такий, ну, вроджений, мабуть, расизм, так? Ну, тобто вони зневажливо завжди ставилися і продовжують ставитися до нацменшин, ну і до бурятів, до дагестанців, до тувинців і так далі.
Ну, я би сказав, не расизм. Расизм це, ну, расизм він присутній, але у росіян, які от себе рахують етнічними росіянами, хоча такими можуть і не бути, там більше нацизм. Вони ставлять себе вище не тільки по етнічному, по національному признаку чи етнічному. Вони намагаються просувати ідею, що вони вища раса, що вони старший брат для всіх інших народів, і всі інші народи повинні їм підкорюватись. А це вже нацизм.
Да, я думаю, що ви тут праві, ви тут точно праві. От ще одна тема, яку хочу з вами обговорити, це трошечки стосується міжнародної політики. Так? Ну, ми всі слідкували за цією такою блискавичною операцією «Світанок», яку Ізраїль проводив у секторі Газа. Тут маю нагадати слухачам, що от вона була спрямована проти палестинських радикальних угруповань. Як ви гадаєте, чи є от щось таке, чому Україна має навчитися по тому, як Ізраїль проводить такі операції? Чи є там щось релевантне для нас, чи там, ну, взагалі зовсім все різне? Зрозуміло, Ізраїль країна зовсім іншої території, живе в інших умовах вже там коли з 48-го, 49-го року. От як ви гадаєте, яка ваша думка щодо цього?
Ну, то дуже схожа ситуація. Справа в тому, що ми в таких же умовах живемо вже восьмий рік, починаючи з 2014 року. Але ми вибрали принцип вдарили по одній щоці, підстав іншу. І так, поки тебе не заб'ють насмерть. І зараз, до речі, на жаль, ми повторюємо цю саму тенденцію, цю саму політику. Я маю на увазі, коли ми потерпаємо від обстрілів з боку Російської Федерації і той же самої Білорусі. От Ізраїль тут може стати прикладом, і треба відповідати. На силу треба відповідати силою. Тільки подавлення вогневих точок противника може змусити його не застосовувати в черговий раз зброю проти нас. Особливо, коли це касається ситуації на державному кордоні України. Треба захищатися, іначе це буде нескінченно.
Як ви гадаєте, чого ми не робимо з того, що, ну, можемо зараз вже робити?
Ну, на жаль, я думаю, що це політика. І не стільки наша політика з вами, скільки політика наших партнерів, щоб Україна не була звинувачена в агресивних діях проти Російської Федерації і інших країн. Тим більше, що війна йде не оголошена. Ну, бачите, ми воюємо, я би так сказав, в умовах гібридної війни нового типу. Ось тому ми і не до кінця виконуємо. Завжди існує політика подвійних стандартів. З одного боку нам допомагають зброєю, з іншого боку не можуть відмовитися від економічних зв'язків з Російською Федерацією.
Завдяки цьому ми не можемо оголосити війну і вести вогонь по суміжній з нами території, і так далі. І це замкнуте коло, по якому ми вже рухаємося дев'ятий рік. Скоро буде дев'ятий, да, вже дев'ятий рік пішов від подій березня, точніше лютого 2014 року.
Ну от ще, якщо говорити про міжнародну політику, то от саме сьогодні такі роковини, так, ну, по-перше, Росія розпочала своє вторгнення в Грузію, це відбувалося у 2008 році, а також, ну, це вчора було, тобто 7 серпня, це почалася у 99-му році, так почалася Друга чеченська війна. Як ви гадаєте, що Україна, яких висновків вона не зробила, ну, дивлячись на те, що відбувалося і в Чечні, і в Грузії, і от які висновки ми можемо зробити зараз з того, що там відбулося?
Ми не зробили висновків, що ми не повірили в те, що це може трапитися з нами. На мій погляд, це головний висновок, який не зробило наше суспільство. Тому що політики в Україні, як би ми не хотіли, але треба визнати факт, що вони більш-менш все одно проводили проросійську політику. І намагалися якомога більше зберегти зв'язків з Росією. І іноді казали, що і іноді ми розверталися взагалі спиною до Європи і обличчям до Російської Федерації. Ну, на мій погляд, головна проблема в тому, що суспільство не повірило, що це може статися з нами, і тому не чинило тиск на політиків для того, щоб будувати систему національної безпеки і оборони.
Як ви гадаєте, от зараз, після того, що ми побачили, після 24 лютого, чи є шанс того, що це саме зміниться, що цей тиск, ну, вже він буде постійним, і ніяких варіантів для того, щоб якось замиритися з Росією, їх точно немає?
Ну, думаю, що так. Але в суспільстві це вже розуміють, на мій погляд. Воно, принаймні, більшість суспільства це вже розуміє. Це головне. А що стосується політиків, то ми ж їх обираємо. Тому ми повинні будемо після війни, коли почнуться вибори, ми повинні будемо чітко відфільтрувати тих, хто у кого ще в голові може залишитися думка про те, що ми можемо замиритися якось з Росією.
Пане Олеже, дуже дякую вам за вашу аналітику. Нагадаю нашим слухачам, що військовий експерт Олег Жданов був з нами на зв'язку. Ми обговорили декілька тем. Тут маю нагадати вам ті новини, які з'явилися от нещодавно. Ну, по-перше, з'явилося повідомлення про те, що саме по військовим об'єктам на Вінниччині вдарили росіяни кинджалами цієї ночі. Ракети «Кинджал» – це такі гіперзвукові ракети повітряного базування. От як каже наш військовий експерт, що таким чином росіяни, ну, просто тестують ці ракети на території України, в тому сенсі, що вони були прийняті на озброєння тільки у 2018 році, їх випущено усього декілька десятків. Це не те, що нам щось полегшує, але ми розуміємо, що, ну, їх не так багато. А інша історія – це те, що Віталій Кім, голова Миколаївської ОВА, прозвітував, що ота комендантська година, яка діяла у Миколаєві з 23 години 5 серпня до 5 ранку 8 серпня, що це того вартувало, що були справді знайдені люди, які співпрацювали з росіянами, ну, тобто зрадники, які були готові за декілька тисяч гривень видавати позиції українських військових, були готові на те, що от за допомогою їхніх смс-ок чи повідомлень у якихось месенджерах будуть вбиті наші співгромадяни. Тож також бачимо, що це була успішна операція. Ну і от серед іншого ми побачили також оцю маячню якогось генерал-майора російського, який перебуває на Запорізькій атомній електростанції, нібито щось він там, або тут буде російська земля, або вижжена пустеля, але ні, він не розуміє, що там буде вижжена пустеля в тому сенсі, що ми вижжемо всіх цих росіян, які там наразі перебувають.
Подписывайся на канал Радіо НВ. Вот тут.